Квітнева Оксана у студії перед мікрофоном. Вечір добрий. Навпроти мене Анна Потьомкіна. Ми асоціювали її з асортиментною кімнатою, в неї зараз свіжі активності. Привіт!
Привіт. Так.
А, ти доєдналася до е, угрупування, як вас назвати, <laughs> творча команда компанія MetaLab, е, яку...
Memory Lab. Memory Lab.
Memory Lab, тю. Яку створила одна з співзасновниць, це Ксенія, яка поруч із Аннею. Добрий вечір, ми вас трошки бачимо навіть. Ксенія Погребенник, яка, зрештою, довгий час жила у Франківську, потім довгий час жила не в Франківську, я щось про вас читала трохи.
Вау.
<laughs> Угу.
Я родом з Херсону, жила двадцять один рік в Іспанії і повернулася.
Угу. Ви з Херсону зразу в Іспанію, а потім вже приїхали до Франківська.
Так. Потім сюди, так.
А зараз наїздами в Іспанію, потім повертаєтесь?
Ні.
Ні? Уже ні?
Ну, так, раз на рік може.
Ну, бо щось таке мені траплялося
По, по роботі інколи чи друзів побачити.
про вас. А, Аня кураторка мисткиня з Миколаєва.
Так.
А, ви себе як характеризуєте, означаєте за родом своєї діяльності?
Візуальна художниця з Херсону.
Ага, таки з Херсону.
Так, звісно.
Добре. А ще корені тут не пустили.
Ні.
Зрозуміло. І ще одна мисткиня із Дніпра, Аліса.
Так. Привіт.
Приєдналася до цієї компанії. Аліса теж, виявляється, жила деякий час у Франківську. Е, гляньте, може, ви зустрічалися десь із нею. Е, не факт, що ні. Ну, тепер будете ідентифікувати її. Аліса, е, власне, е, тепер уже повертається до своїх рідних країв потрохи, до Дніпра. Але наразі вона тут в зв'язку із тими ж активностями, про які йтиметься Аліса Єпіфанова, міждисциплінарна мисткиня.
Так. Так.
А, та, і дев'ятнадцятого числа ви розпочинали цей забіг ем, того, що відбувається в нас наприкінці жовтня і початку листопада.
Мгм.
Це все дуже загадково звучить, але організовує це все діло, знову ж таки, та сама компанія Memory Lab. А, тому розказуйте самі. <laughs> Що ви робите? Чому кожними вихідними ви збираєтеся у Франківську? Для чого?
Угу. Я, може, почну, якщо ви не проти, здалеку. <laughs>
Давайте, з Миколаєва.
З Миколаєва. Ні, ні, я почну з того, як з'явилася ця ініціатива колектив Memory Lab. Були три співзасновниці – Ксеня, Соня Слюсаренко, Діана Дрій. І минулого року в них виникла ідея зробити виставу, яка називалась «Синя борода». Можливо, хтось з вас про неї чув, можливо, бував. Вона пройшла в одному з просторів на площі Шептицького минулого серпня. Дуже класна вистава, і я туди долучилася як учасниця по опенколу.
І ця вистава була загалом про тему пам'яті, того, як ми її можемо віднаходити в наших тілах, в наших історіях. Загалом всі учасниці були з дуже різних регіонів, і було цікаво спостерігати, як формується ця мапа індивідуальних колективних пам'ятей, часом таких заблокованих або репресованих минулою владою радянською, ну не минуле, поза-поза, позаминуле. І, та, і власне, з цього почалась, почався цей колектив, діяльність колективу, який з самого початку себе означив як колектив, який працює з темою пам'яті. Ну і, власне, працювати з цим можна дуже різними способами, але досі якось є оце, ну, зацікавлення в тілесності, в перформативності. І це не тільки театральні практики, це тілесні практики, та, які не передбачають сцени. От, і вже після цього на наступному етапі, коли ми їздили з виставкою в Харків, виставка називалась «Жінки Лота», вже долучилась як до колективу, як співкураторка. І ми показували якісь результати там, у вигляді відеоробіт, об'єктів, фотографій, які були створені ще під час, під час «Синьої бороди». От, це був такий другий етап «Жінки Лота», і там вже було більше про е, жіночий досвід, погляд теж на, е, на пам'ять, як можна цю, цей погляд деколонізувати.
Угу.
І от третім таким етапом, третім проєктом, який триває зараз, ми вирішили сфокусуватись саме на воркшопах, продовжуючи тему пам'яті і тіла, цього взаємозв'язку, але вже залучаючи людей, які живуть в наших містах, які можуть долучитись, це безкоштовні воркшопи. І для цього ми запросили п'ять художниць, одну з яких Алісу, і Аліса теж брала участь в «Синій бороді», тобто ми з нею знайомі вже більше півтора-два роки. Е, та, і от окрім Аліси, ще Ксеня давала свій воркшоп, і ще кілька художниць з різних міст. І всі вони ем, на різних методах своїх, з якими вони працюють, пояснювали, як можна з цими темами працювати. Е, і от тривають ці воркшопи, їх всього п'ять, і окрім Франківська, ми теж робили це в Миколаєві. Чому Миколаїв? Я з Миколаєва, і це була моя мрія зробити щось е, по, по роботі в цьому місті, тому що довший час з тих пір, як я звідти виїхала, коли мені було сімнадцять років, я лише поверталась туди до своєї сім'ї і ніякого нового досвіду не набувала. А цей момент, коли я вернулась, щоб щось, щось зробити для місцевої спільноти, був для мене супер важливим. От, і він відбувся, і я дуже рада.
Наразі ви всі тут, у просторі Поле, це вулиця Української перемоги, двадцять три, хоча простіше його знайти, напевне, заходячи з вулиці Мельника, все ж таки там і вивіска, і якось ідентифікуєшся, куди повертати. Там на вихідних, найближчими вихідними, бо минулі ми вже анонсували, але вони вже минули, на вихідних збираємося знову о шістнадцятій годині за участі нових мисткинь, ну, власне, тих, яких наразі ще не заанонсували, відбуватимуться наступні воркшопи, а саме двадцять шостого, так, двадцять сьомого жовтня Ольга Марусин і Нана Бякова. Нана з Миколаєва також, а Ольга з Херсона.
Ні-ні, з Франківщини, але живе між Львовом і Києвом.
Але про Херсон щось там у неї е, теоретично мало би бути про викрадені херсонські так, цінності, е, про які, напевне, щось та знає Ксенія, е, яка свій воркшоп, напевне, проводила в Миколаєві.
Ні-ні, це... А, з Херсонським музеєм. Так, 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 так.
Так, я проводила в Миколаєві.
Така от історія.
Так.
І що це було? На тему чого? Чому тривалі саме три години кожного воркшопу?
Цікаво.
Така умова?
Три години.
Чи це так плюс-мінус умовна тривалість?
Плюс-мінус, я думаю, це комфортно теж для, для учасників і, ну, якраз часу, може, в людей, не знаю. Ну, три години це більш-менш у всіх, ну, ми можемо знайти цей час, щоб віддатися якогось перформансу, чомусь новому. От, е, мій воркшоп називався або назва гри «Придумай сам на раз, два, три». Та, я дуже люблю якісь такі назви ставити. Е, мені цікаво було дуже працювати з... Е, є така перформерка, художниця Йоко Оно. Всі її дуже знають, тому що це жінка Джона Леннона, але вона також перформансом займається, і вона працює з текстом. І мені було цікаво працювати взагалі з текстом, вказівками, з уявою, відкривати трошки цей простір. Це дуже простий воркшоп. Я люблю інколи називати це воркшоп для людей, яких, які не дуже типу, займаються взагалі якимось перформативними практиками.
Ну, як більшість із нас, зрештою.
І просто, щоб було щось таке доступне, просте, але що відкриває трошечки такий світ уяви, гри, навіть до, до абсурду, до дитинства. Тобто ми робимо щось, що не має ніякого значення, якогось важливого, але я думаю, що воно, речі, які просто виходять трошки з нашого, нашої рутини, вони нам теж потрібні. І це типу як маленьке нагадування, що це дуже, дуже, ну, доступна річ, з якою можна працювати. От. І я базувалася на одних, на од-, на одній з книжці, яка називається Grapefruit від Йоко Оно, але трошечки, трошечки якісь там зробила свої зміни, які мені було цікаво дослідити от, з, з людьми.
Угу.
І мені дуже сподобався, дуже сподобалася ця подія, і взагалі я дуже ем, як це, отримали таку насолоду, радість, і я думаю, що це важливо для всіх.
Вхід на усі події як в Франківську, так і в Миколаєві вільний. Чи було достатньо бажаючих, зважаючи на ситуацію в Миколаєві, не знаю, чи людям до цього, чи до цього?
Ну, до нас прийшли люди. Було дуже радісно бачити, що, що були люди, е, і що, як це сказати, так, що в такі, коли ти там, ну, коли там щось тривога, то якось це по-інакшому відчувається, ніж тут в Франківську. От, і дуже було приємно бачити людей і їхню зацікавленість. І були деякі люди з Миколаєва, деякі люди, які переїхали, ну, вимушено переїхали в Миколаїв, і було дуже приємно бачитися. І, і взагалі відчувається, знаєте, як тепер вертаєшся, якщо поїдемо знову в Миколаїв, то відчувається, що є там якась така маленька родина або якась така спільнота. От просто, що є якось вертатися кудись, і вже дуже тепло якось відчувається це місце.
Угу. Надалі ви мандруєте по всіх воркшопах своїх колег, так, берете в них участь. А, а також, ну, власне, ви є співорганізаторкою всього цього процесу.
Mm.
І е, перший із серії е, Алісин воркшоп, який відбувся у Франківську.
Угу.
Як відбувся він тут? Я дещо читала про нього, але е, уявити собі візуально, як це все виглядає, насправді мені складно, на жаль.
А, ви знаєте, для того, щоб уявити візуально, все ж таки треба буде прийти <laughs> для того, щоб відчути, тому що якби це можна було б достатньо описати словами, ми просто б написали письмові інструкції. А так, для того, щоб відчути, як воно проживається, суперкласно це прожити, власне. І, ну, це було та, спрямовано, оскільки в нас тема тілесності і пам'яті, ми зверталися до тіла зі спробою обійти голову, тому що ми всі зараз дуже в голові, в думках, в хвилюваннях, а тим часом в нашому тілі залишається багато чого. І не тільки поганого, але й хорошого. І ми шукали, ну, власне, методи були мною запропоновані, і ми шукали от таку ніжну поєднання з тілом, скажімо так. А потім ще була письмова практика, для того, щоб знову ж таки в автоматичному режимі, не надто думаючи, дістати іще якісь відчуття, переживання і поєднати це все. В нас цього разу був жіночий склад, і жінкам легше віддаватися таким пластичним практикам. Хоча було б, от, хоча було б цікаво, насправді, якби були хлопці, мені здається, що ми їх недооцінюємо, але та, було, на цей раз було так.
Цікаво, чому?
От, і, ну що, класно, народилося класне, таке космічне навіть трохи поле спільне, та дівчата от теж свідчили, і ми разом, і все це завершилося ще пробами перформансу, а, супер автентичні, це дуже цікаво було спостерігати, коли кожна подіставала свій улюблений спогад, і протранслювала нам його на сцені.
Угу.
І це було прям клас. Я вдячна за цей досвід дуже дівчатам кожній, яка приєдналася. Це прям дуже цікаво. Мені здається, що це ще трохи навіть терапевтично, але ми не йшли прям надто в цю, ем, в цю зону, скажімо так. Але я думаю, що це та, багато чого було вивільнення з тіла, таких якихось емоцій. Отак.
Для учасниць, а для глядачів?
В... <laughs> Так,
А це там немає глядачів, є просто...
Всі
так.
Та, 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 та.
учасники?
Якщо ти приходиш, ти просто береш
Ого.
Угу.
участь.
Ти автоматично даєш згоду на участь? А якщо
Так?
Так.
я, наприклад, не готова, якщо в мене затиски якісь, на, насправді з тілом дуже складно працювати.
Знаєте, в нас була ще одна співорганізаторка, яка спочатку так само, ні, я буду спостерігати, але потім вона доєдналась на другому, на другому, третьому етапі, і було класно.
Це моя позиція.
І вона і зробила перформанс, чого зазвичай бояться. О, ні, ні, на сцену, ні.
Угу.
А тут було навпаки. Тому ми не змушуємо і навіть е, дівчат, які учасниці, до фінального перформансу було запропоновано вийти, але не обов'язково, але всі, кожна висловилась, і це також дуже цінно. Тому не хвилюйтеся, якщо навіть ви будете не хотіти от, фінальну якусь виступ, вас не будуть змушувати, але мені здається, що вам захочеться це зробити, якщо ви доєднаєтеся.
А як це все виглядає? От ваш, наприклад, танець у глиб, пригода дослідження зазначено.
Угу.
Тобто ми, ну, грубо кажучи, дві години працюємо, а потім є якийсь фінал, під час якого ми всі виходимо на сцену.
Так, так.
Угу.
Кожна по черзі з запропонованою темою, з якою вона працювала до цього. Тобто в нас був загальний етап, потім кожна індивідуально попрацювала з собою, зі спогадом, і потім, базуючись на тих техніках, які були в першому етапі, про, про, спробувала зробити перформанс. І там немає такого, що він класний або не класний, вони просто супер різні. І це якраз воркшоп мій, насправді, був спрямований на те, щоб ми кожен свій танець шукали, свій рух, і себе висловлювали, а не опираючись на когось, кого ми бачимо поруч. Мені здається, що це взагалі, ну, складова щастя себе проявляти. І, і ми спробували це робити.
Я от думаю, на що це більше схоже? На якісь тренінги з акторської майстерності, з хореографії, це якась психотерапія. Що це?
Це мікс всього. Це мікс в м'якій, дуже м'якій і, ну, в біль, в більшу сторону, як в творче висловлювання, аніж терапевтичне, але там було і того, і того, і того.
Угу. Але жодна з вас не має е, оцих от професійних, якби, ну, скажімо так, е, дипломів про те, що ви психолог, психоаналітик, я не знаю, там, я не знаю, хореограф, до прикладу.
Я тілесний практик, в мене вісім років досвіду тілесних практик, я майстер рейкі, я маю стосунок до того, як працювати з тілом і дещо його лікувати, так, але я, ну, це підспудно, можливо, моє поле створювало таке, але я не застосовувала прям практики безпосередньо, так ми будемо вас зараз лікувати, терапевтувати.
Тілесний практик. Угу.
<laughs> Ні, але так, в мене є досвід і є база.
Прикольно. <laughs> Я собі так частково обмалювала ці всі речі. Ну, звичайно, уявити складно. Що нас чекає попереду? Чому варто прийти на майбутні воркшопи?
Е, та, я можу трошки поділитись. У нас лишилось три воркшопи. Е, в суботу буде воркшоп від Олі Марусин. Е, Оля Марусин, е, я не знаю, чи в двадцять другому, чи в двадцять третьому році почала, в двадцять третьому, почала працювати з викраденими росія-, російськими солдатами артефактів з Херсонського музею. Тобто був Херсонський музей, в якому були артефакти, і, власне, росіяни їх вкрали. І одна з художниць, яка працювала з цим якби явищем, да, з тим, що ну, втраченими, вкраденими артефактами, запропонувала Оль-, Ользі доєднатись. Вона дуже довгий час не знала, як з цим взагалі працювати, тому що вона ніколи навіть не бачила цих артефактів. І вирішила працювати з цим таким методом, що вона по записах ем, музейних, а це дуже сухі записи, які направлені на те, щоб просто ем, ну, музеїфікувати, да, архівувати е, дуже сухо якісь об'єкти, там зазначені розміри, для чого це потрібно, як виглядає права сторона, як виглядає ліва сторона. І вона по цих сухих записах відтворювала через своє тіло ці об'єкти. І це дуже цікавий і, мені здається, красивий, хоча це не було її ціллю зробити це якось красиво, але це дійсно, ну, деякі речі виглядають дуже, дуже вражаюче. Не, не тому, що це якісь там якось виглядає суперперформативно, а тому, що, як вона говорить про цю практику, що це практика активного пам'ятання. Тобто ці речі зараз втрачені, але через своє тіло ми можемо якби прокинути знов пам'ятання про ці речі. Та? Тобто це як один спосіб, ми можемо, наприклад, про це говорити, а ми можемо відтворювати це через рух, рух нашого тіла. І це якийсь інший спосіб пам'ятання. От, і на цьому воркшопі вона буде пропонувати людям, які доєднаються, працювати з своїми втраченими об'єктами, але вона прям просить, щоб це не були якісь великі травмуючі речі, там, не дай Боже, не втрачений дім, бо з цим для цього точно не вистачить три години, і якби це зовсім іншого типу робота. А якісь от невеличкі речі, там, не знаю, втрачена, втрачений браслет, браслет або, або щось, що не втрачено, до чого зараз немає доступу. І вона там дає теж певні техніки, як з цим можна працювати. І ми в результаті ем, з цим працюємо, знаходимо цю пам'ять про цей об'єкт через своє тіло, через тіла інших людей, на яких ми дивимося, бо дуже часто ем, рухи, які роблять інші люди, певним, певним чином дзеркалять наші спогади про якісь речі. І да, от це те, з чим працює Ольга. Є ще Нана Бякова, вона родом з Миколаєва, але вона довший час прожила в Японії і вивчала там техніку буто, це танець буто, так називається, який народився після Другої світової, перебуваючи в такому розламі між тим жахіттям, які пережили, які пережили японці під час, після, ну, наприкінці Другої світової, і також загалом усвідомленням себе як агресорів, як імперіалістичної, глибоко імперіалістичної країни, оцим минулим і майбутнім, яке дуже стрімко ввірвалося як така просто футуристична е, ідея, ну, тобто дуже швидкий такий стрімкий виріст е, в кудись в майбутнє. І е, японці, які тоді були е, просто сучасними митцями на той момент, вони зрозуміли, що вони не можуть себе ні співвіднести ні з тим, ні з тим, і вони почали про це говорити саме через танець буто. І тут теж можна задавати питання, як це взагалі співвіднести з нашим контекстом, можливо, і ніяк, але, можливо, ну, я точно <laughs> думаю, що якось можна, але там точно не, не напряму. Але це танець, який працює багато теж зі спогадами, теж з образами, і от Нана буде давати теж техніки невеличкі, тому що це дуже така обширна річ, якій можна вчитись роками. Вона дає невеличкі техніки, які ми просто попробуємо разом е, з цим танцем.
Ну, це вже щось ближче до майстер-класу.
Е, ну, тут, я думаю, що це можна все вважати як майстер-клас, як воркшоп. Ну, ні, напевно, майстер-клас – це якщо приходить людина і каже, я знаю, як робити, робіть отак. А воркшоп – це коли ми пробуємо просто зі своїм, ну, маючи певні техніки, працювати зі своїм досвідом, зі своїми спогадами, зі своєю пам'яттю. Тобто, що якби у нас є свій матеріал, і ми з цим працюємо. Нам ніхто не видає якби матеріал, нам тільки кажуть, як з цим можна працювати. Тому та, та, та.
Методички зайві.
І останній воркшоп буде Софії Слюсаренко. Це буде трошечки такий відхід від теми пам'яті, і Софії зараз дуже цікаво, е, і цікава геометрія, і цікава фізика, в неї є багато ідей для своїх вистав, як вона хоче працювати, основуючись на принципах фізики. Е, але цей, вистав, цей, цей воркшоп буде про геометрію і про те, як ми можемо співвідносити своє тіло до простора, як ми можемо шукати точку і лінію в своєму тілі і в своєму просторі. От, це буде така завершальна точка <laughs> і лінія цієї програми, і вона трошечки відійде від пам'яті, але я впевнена, що і там про пам'ять не йдеться, тому що коли ми говоримо про тіло, ми так чи інакше повертаємось до якоїсь пам'яті.
Це буде другого листопада в суботу, і це буде крайня а, подія, власне, з цієї серії воркшопів, про які ми щойно намагалися вам переповісти дещо. Ну, звичайно, краще прийти і подивитися, бо розповідати це все одно, що танцювати наосліп. А, люди, які танцюють, ну, власне, займаються хореографією, нехай навіть в рамках оцих перформативних практик, вони, напевне, змушені постійно займатися своїм тілом. Що ви робите з ним для того, щоб вільно почуватися серед людей, на сцені? Ви щодня щось з ним робите? Ви займаєтеся якимись тренінгами, я маю на увазі.
Це не обов'язково щодня, іноді це спонтанний танець, іноді це от Ксенія нас періодично збирає, Аня нас періодично збирає на класи йоги, на класи буто. Тобто це постійна просто увага і заглиблення, ну, цікавості до того, що можна ще через тіло щось пощупати. Це так.
Клас.
Так.
А, я вам заздрю, <laughs> напевне. А, якась така феміністична достатньо у вас тусовка. Я права? <laughs> Зважаючи не просто на те, що це повністю жіноче наповнення мається на увазі без вкраплень мейлових, але от навіть за настроєм.
Ну, точно феміністичний аспект нас цікавить всіх. Я думаю, це те, що нас, ну, об'єднує як художниць. Е, я думаю, що дуже якось про, е, ну, перший проєкт, який стався, він якось певним чином визначив подальший вектор того, з чим нам цікаво працювати, але, звісно, що це нас там не... Ну, ми можемо піти і в якісь інші аспекти теж. Але перший проєкт, він був, якраз він зібрав жінок з різних регіонів, і ми говорили про досвід, який переживали ми, і про досвід, який переживали минулі покоління наших родин. І там неможливо було обійти теми насилля, насправді, тому що це така річ, яка, ну, як після цього, після нашої резиденції <laughs> виявилося, що це просто в кожній родині.
Угу.
Тематично.
Це просто систематична проблема, і якщо це навіть не насилля сімейне, то це насилля ну, авторитарного режиму і диктаторського режиму, і загалом, щоб зрозуміти диктатора, потрібно зрозуміти, ну, психологію диктатора, потрібно зрозуміти психологію аб'юзера е, і домашнього насилля. Тобто це речі дуже пов'язані, і, ну, феміністичний дискурс ніяк не, ну, це дуже пов'язані, пов'язані речі з деколоніальним дискурсом, тобто як ми зараз можемо передивлятись нашу історію, себе та е, речі, які були нав'язані нам Радянським Союзом, імпері... імперією Російською, і так само це речі, які нав'язані часом патріархатом або іншими системами. Ну, якби це речі для нас нерозривні, тому можна сказати, що ми, так, можна так пояснити.
Ну, будемо вважати, що ми пояснили. Я сподіваюся, щось зрозуміли. І спасибі вам. Надалі, <laughs> надалі спробуємо це все намацати якось, ну, вже на власному досвіді, скажімо так, і спостереженнях. А, тим часом розпочинається нова година, тому а, до зустрічі уже безпосередньо на самих перформативних воркшопах у Франківську, а, в просторі «Поле» цими вихідними. Зустрінемось.